Усім привіт! Сьогодні у нас 30 липня 2025 року. Хочу вам розповісти про медозбір з соняшнику. Почав він цвісти десь 5 липня, перші маячки почали з'являтися. Він тут різновіковий і тому вже цвіте, виходить, днів 25. Ще є такий, що приблизно чуть-чуть, можливо, за середину свого цвітіння перейшов. Але вони на даний час, бджолосім'ї, навіть не зібрали собі меду в зиму. Зараз я вам привідкрию пару кришечок, покажу, з чим це зв'язано. Вроді погода була непогана. Бджолосім'ї тут на даному точкові не сильні, тому що тут продавалися бджолопакети. Заселялася пуста тара, яка була після зими. Але при нормальному медозборі вони би без питань принесли собі і, можливо, частково ще був би товарний мед. І так, зараз я підійду і пару кришечок по ряд піднімлю, покажу, яка ситуація в верхніх корпусах. Ось почнемо із цього. Ну, тут частково піднесли, видно, що чуть-чуть підроздуті є рамочки, ну тут і сімейка була покраще. Зараз я закрию і відкрию слідуючий. Ось сімейка зразу біля цієї, що відкривав. Будемо дивитися, що тут. Тут ось, як ви бачите, стояла вощина, 4 рамочки. І тут, ну, де сушнина була, щось вони та й піднесли, але на даній сушнині це була такі маломедні. Я їм підставляв кормові, бо у нас був довгий безвзяточний період. Тому, ну, звичайно, в нижньому корпусі щось та є, але попередній раз я розбирав і нижні корпуса собі, вони там далеко не зібрали. Так, то я закрив, ось слідуючу сімейка. Ну, бачите, бджола в верхньому корпусі зайшла в верхній корпус, правильно буде сказати, але рамочки тут пусті, ніхто їх не роздув, ну, вони видно, що пусті.
Ну, щоб час не затягувати, ситуація приблизно в інших сім'ях аналогічна. Тому будемо готуватись, загодовувати їх в зиму. Це, звичайно, немалий кусок роботи. Потрібно спочатку підготовити дані бджолосім'ї, але від цього нікуди не дітися. Бувають такі роки, що бджолосім'ї не можуть себе забезпечити кормами взиму. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!